Всім привіт! Ми отримали невеличку поставку одягу Esmara. Це літній одяг мікс. Ось такого плану, переважно все в коробочках. Футболки, платтячка, ось такі футболочки жіночі різних кольорів та різних видів. Також є ось такі сукні довгі літні. Так, є футболочки поло. Такі для вагітних попадаються футболки. Ось такий мікс, це буде його ціна 13 євро за кілограм. Замовлення від 10 кілограм. Також ще є суперпропозиція, такі суконки для вагітних. 89 гривень за штучку. Вони є в різних розмірах та два кольори. Сірий колір та чорний. 89 гривень за одну штучку. Замовлення від 20 штук. І ще ми ось таку отримали новинку. Це бренд HUCK німецький. Ось тут будуть в цьому міксі будуть футболочки, будуть ось такі спіднички ляні і в коричневому кольорі. Також є штани ляні, ось такі в полосочку та однотонні штани. Це все жіночий мікс. Ось такі штани. Так, ще футболочки різноманітні. Ось такі ляні футболки. Також такі жіночі сорочки. Вона є, отак вона виглядає ближче, з довгим рукавом. І джинсові ось такі сукні жіночі. І ось такі футболки. Цей мікс 15 євро за кілограм. Замовляйте в наших менеджерів, замовлення від 10 кілограм.